Мгм. Я тепер хочу вам задати бліц питання невеличке.
Так.
Е,
Стоп, але отут роби паузу. Тут буде третій дубль, бо ці бліц питання – це жесть просто.
Сучасна освіта переживає період пошуку нових форм і методів, які могли б поєднати теорію з практикою. Одним із таких прикладів стало соціальне шкільне підприємство «Черв'ячок», започаткований учителем географії Дмитром Степановичем Рипичем. Його ініціатива виходить за межі традиційного уроку, адже поєднує підприємницьку діяльність, екологічне виховання та практичне застосування знань. Однак ця ідея ставить перед системою освіти важливе питання: чи готова школа до подібних новацій і чи може бізнес у навчальному середовищі стати інструментом розвитку, а не суперечності? Про це у нашій розмові із педагогом, який наважився змінити підхід до навчання. Отже, перше питання, яке мене цікавить, це як виникла ідея такого підприємства?
Е, Взагалі ідея наша з'явилася завдяки багаторічному досвіду нашої школи, участь в різноманітних саме грантових проєктах. І одним з таких свого часу був проєкт Міжнародної організації міграції спільно з Посольством Великої Британії в Україні, які, власне, скажімо так, впроваджують ем, ідеї сталого розвитку в Україні, зокрема. І в рамках грантової акції, власне, ми створили цей проєкт.
Угу. А чи легко взагалі було переконати учнів <clears throat> долучатись до проєкту? Адже це не вписується у рамки звичайних уроків?
Легко. Чому легко? Знову ж таки, наша школа має дуже чудових учнів, які є соціально активними, громадсько активними, які дуже легко підключаються до різноманітних акцій, волонтерських різноманітних рухів і так далі. Тому ми запропонували нашим учням і знайшли дуже багато позитивних відгуків, і, власне, учні долучилися до нашого проєкту.
Мгм. А яким взагалі ви бачили освітній результат цього проекту? <clears throat> Показати практичну сторону географії та біології, чи, можливо, можливо, це було щось <clears throat> інше?
В освітній результат, скажімо так, ми в освітній результат включили в наші, власне, цілі, але основна ціль – це була саме громадська, громадська активність, взагалі користь для нашої громади, тому що в, скажімо так, в нашу діяльність ми передбачили екологічну освіту взагалі для всієї громади, не тільки для наших учнів, передбачили різну залучення інклюзивних, скажімо так, незахищених груп населення. І перш за все ми ставили перед собою громадську мету. Втім, для учнів у нас мета, ну, як ви й сказали, навчальна, зокрема, особливо з біологічної дисципліни, тому що вони отримують тут не лише якісь теоретичні навички, а й, власне, практичні навички, як робота, скажімо так, наполовину, я би сказав, лабораторна робота.
взагалі спостереження за розвитком живих організмів, зокрема каліфорнійського черв'яка.
Мгм. А як загалом відреагувала адміністрація школи, учні, колеги, коли ви вперше презентували проект?
Позитивно, ми мали повну підтримку не лише від адміністрації закладу, ми мали підтримку від міської ради нашого міста, тому що проєкт, знову ж таки, повторююсь, має громадську користь. І тут в нас, ну, не було жодних перешкод в цьому.
Чи бачите ви у шкільному підприємництві потенціал для виховання громадянської або екологічної свідомості?
Так, звісно, бачимо. Взагалі, сам проєкт «Каліфорнійський черв'ячок», ми їх використовуємо для утилізації, наприклад, опалого листя. Це як наші учні бачать вживу, що відбувається, розуміють, чому ми це робимо. Також ми маємо соцмережі, які активно ведемо, і взагалі пропагуємо екологічну освіту. І це, власне, практична робота в сфері екології, я би сказав так.
Мгм.
Тому це має величезний потенціал, який ми при цьому реалізовуємо.
Мгм. Ви казали, що міська адміністрація також підтримала. Е, Ця підтримка була суттєвою чи тільки формальною?
Підтримка була не лише формальною, тому що вони посприяли нам укласти різноманітні угоди і декларації про співпрацю з нашими, наприклад, комунальними службами та деякими іншими підприємствами.
Мгм. А таке питання: якщо проект приносить прибуток, кому він належить? Учням, школі чи ініціатору?
Розділено. Частина прибутку отримують самі учні, хто цим займається, тому що вони вкладають свій час, зусилля і так далі.
Мгм.
Частина залишається не школі, а самому проекту для його розвитку.
Мгм.
Ініціатор, в принципі, отримує таку ж саму частку, як будь-який учень, який цим займається.
Мгм. А які практичні вміння учні здобувають під час участі, яких на звичайному уроці, ну, здобути неможливо?
Знову ж таки, робота із, власне, вже живими організмами, скажімо так, тому що на уроці навряд чи можна принести черв'яка, чи ту ж саму жабу, чи ще щось. А, власне, це довго і навик довготривалої роботи, довготривалого дослідження, скажімо так, тому що наш проєкт має величезний науковий потенціал, по якому ми можемо писати наукові роботи. Знову ж таки, навики довготривалих досліджень в межах навчального процесу навряд чи можна отримати. Тут в нас реалізується дослідження тривалістю півроку, рік, два і більше.
Мгм. <clears throat> А як ви ставитесь до думки, що школа має бути чистим середовищем, тобто далеким від комерції?
Не зовсім підтримую. Чому? Наприклад, вже цього року Міністерство освіти наше запровадило обов'язковий предмет в школі – це фінансова грамотність. За новою концепцією нашої освіти школа не лише дає якісь базові знання, школа готує до життя. І, напевно, в двадцять першому столітті навик підприємництва ну, точно буде не зайвим, як мінімум, і учень, молода людина повинна розуміти хоча б процеси, які роз-, відбуваються, розуміти різноманітні бізнес-ідеї, які можуть бути. Чи піде вона саме цим шляхом, ми не знаємо, але ці знання явно не будуть зайвими або ж будуть для когось стартом в його подальшому житті і кар'єрі.
Мгм. Тобто ви вважаєте, що навчання фінансової грамотності має бути на рівні з іншими гуманітарними предметами?
Так, абсолютно так.
Мгм. А як на вашу думку, чи готова сучасна українська освіта приймати такі новаторські підходи? Чи система ще досі чинить опір?
Система ще досі чинить опір, я би так сказав, проте і готовність також є. В нас зараз, власне ж, відбувається реформа української освіти, і з'являється багато нових ідей, нових підходів, змінюються концепції, і, відповідно, система сама змінюється. Ми зараз знаходимося на етапі зміни самої системи. Стара не може одразу зникнути, ми це розуміємо, тому якийсь опір є, але все ж таки тенденція дуже позитивна і зміни на краще перед, скажімо, перед нами ми це бачимо.
Мгм. А чи є загалом у планах масштабувати проект?
Так, є. Проте ми зараз, скажімо так, хочемо масштабувати, <laughs> власне, в межах поки що своєї школи, тому що взагалі в довготривалих наших цілях є вивести його на рівень всієї громади.
Е, Тепер давайте перейдемо до невеликого бліц-опитування. Отже, найскладніше рішення, яке довелося ухвалити під час реалізації проекту.
Підбір команди. Для нас було важливо підібрати людей не просто яким це, ну, цікаво, вони хотіли б спробувати і все. Нам було важливо підібрати людей, які дійсно горять цією ідеєю, які будуть нею займатися довгостроково, які не залишать нас на півдорозі. Зараз у нас команда невелика, це дев'ять учасників. Проте це люди, які, ну, значну частину свого життя цьому приділяють і які показують дуже хороші <laughs> результати, і які, власне, вдихають кожен день нове життя в наш проект.
Мгм. Три якості, без яких учитель не може бути новатором у сучасній школі.
Креативність перша. Друга – це Інформаційна компетентність, я би сказав так, тому що в сучасному світі треба вміти, скажімо так, працювати з інформацією, інформаційними джерелами. І е, третя до цього часу, на мою скромну думку, це психологічна стійкість.
Освіта майбутнього у трьох словах.
Тут скажу за назвою нової концепції, яку пропонує наша освіта. Освіта для життя.
<laughs> Дуже дякую, що відповіли на мої запитання та поділилися своїми думками. <clears throat> Можливо, ви б хотіли ще щось додати?
Ну, власне, в якому контексті? Побажання <laughs> чи думка про проект?
Давайте свою думку про проект.
Думка про проект. Е, дуже цікавий, дуже креативний, новаторський, і це, я би сказав, е, дійсно крок до європейської свідомості, до екологічної свідомості, до європейського типу освіти і типу мислення. І мені дуже приємно, що наш навчальний заклад один з перших, хто почав таким займатися не лише в області, а, напевно, в Україні. І ми амбасадори в цьому, і цим тішусь, скажімо так.
Дуже дякую. Бажаю вам успіху в цьому проєкті.
Дякую.